Тема нашого уроку – принципи ринкової економіки, кругообіг в ринковій економіці, попит і пропозиція, ринкова ціна, конкуренція, функція держави в ринковій економіці, державний бюджет, податки, напрямки видатків. По-перше, ми повинні розібратися, яким чином працює ринкова економіка. Як ви вважаєте, у чому обмеженість ресурсів і як вона пов'язана з безмежністю потреб людини? Тобто, чому у нас ресурсів мало, а у людей постійно великі потреби, які завжди хочуть більше, більше і більше? Чому так є? Продовжуємо. Люди діють в економіці у різноманітний спосіб. Вони приймають рішення, як споживачі купують товари та послуги. Вони приймають рішення як виробники, надаючи людські та природні ресурси і заощадження, що уможливлює інвестування у капітальні товари. Люди також приймають рішення як громадяни чи виборці, що впливає на економічні рішення, які приймають в економіці колективно. Отже, постійно необхідно робити вибір або щось робити людини, таким чином як використовувати ресурси чи отримувати максимальну вигоду. Людина постійно у виборі. Уявіть собі, що ви підприємець, який вирішив виготовляти якусь продукцію. Які питання будуть перед вами? Що виробляти, як виробляти, для кого виробляти, тобто визначити вік, і навіщо виробляти? Ці проблеми вважаються головними, тому що стають, як правило, перед економікою країни, так і перед кожним виробником. Тобто, ви помітили, що де би ми з вами не пішли, навколо нас величезні магазини або маленькі крамнички. У кожному закутку ми можемо побачити якісь там кав'ярні, і ми вирішуємо, куди ми йдемо і що ми будемо купляти. Але мало задумуємося на самому разі над тим, якщо ми захочемо відкрити власне виробництво, що потрібно враховувати, які чинники потрібно враховувати. І це є основною проблемою економіки. Тобто, що виробляти, для кого виробляти і як виробляти. Перед нами стають такі терміни, що є голосування грошима, ще раз для кого виробляти і як виробляти. Що таке голосування грошима? Тобто, кожна установа, де щось продається, повинна до себе завлікати клієнтуру. Якщо цього не робити, клієнт піде до іншої установи. І там щось буде собі брати. І так, голосування грошима – це прояв споживчого попиту, певна заявка споживача на той чи інший товар у певній кількості. Ринок створює надійний механізм виробничої орієнтації підприємств, оскільки в його основу покладені потреби людей і враховані їхні доходи. Єдиною перешкодою на шляху безпосередньої орієнтації виборників на процесі споживачів може стати лише обмеженість виборчих ресурсів. Тобто ви повинні зробити висновок, що ринок – це механізм. Він розрахований на потреби людини і повинен враховувати доходи цих людей, які прийдуть саме до ринку. Тепер перед нами проблема, для кого виробляти. Залежність від смаків споживачів, бажань споживачів, можливостей споживачів купити певний товар. В основі вирішення проблеми лежать грошові доходи споживачів. Тобто кожна людина вирішує сама, що вона хоче обрати. А людина, яка буде виробляти, повинна вичислити, що потрібно споживачу. Проблема «як виробляти» пов'язана із організацією виробництва, способом поєднання ресурсів, технологією виробництва. У розв'язанні проблеми важливим чинником виступає голосування грошима та конкуренція. За часи розвитку людської цивілізації знайдено лише один спосіб організації економічного життя, який ефективно розв'язує ці питання – ринкова економіка. І так, основні принципи ринкової економіки. Визначення ринкової економіки. Ринкова економіка – це економічна система, де рішення щодо виробництва та розподілу продуктів приймаються на основі існуючого попиту та пропозиції, які визначають ціна і товар на послугу. Тобто ринкова економіка – це спеціальна економічна система. В ній є ціна, товар, послуга. Існування ринкової системи вимагає, щоб у суспільстві виконували деякі принципи цієї економіки. Принципами є взаємодія між учасниками, тобто суб'єктами цієї економічної діяльності. Головною умовою ринкової економіки є економічна свобода. Це означає, що учасники економічних відносин самі приймають рішення на основі власної вигоди і несуть відповідальність за свої дії. Тобто підприємства самі обирають галузь своєї діяльності, вирішують, яку продукцію випускати, як працювати і коли припиняти свою діяльність. Споживачам економічна свобода визначає можливість на свій розсуд і в межах своїх грошових ресурсів обирати де, як, що і в якій кількості купувати.
Економічна свобода неможлива без існування приватної власності на ресурси та засоби виробництва. Приватна власність дозволяє людині залучати та використовувати різноманітні методи, відстоювати власні інтереси, отримувати користь та прибуток, сприяє економічному зростанню. Наприклад, Фрідріх Август фон Гаєк, дата його життя тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, отримав Нобелівську премію, тому що працював саме у галузі розвитку економічної свободи. Він дав визначення економічної свободи і сказав, що це свобода будь-якої діяльності, що включає право вибору і пов'язані з цим ризик та відповідальність. Свобода вибору в конкурентному суспільстві застосована на тому, якщо хтось відмовляється застосовувати наші потреби, ми можемо звернутися до іншого. Тобто, якщо ти не виконуєш мої потреби, не задовільняєш мене, я можу звернутися до когось іншого. Представте собі ситуацію, ви пішли до магазину і у ньому захотіли собі купити якийсь гаджет. І вам не сподобалось, як вас обслуговує продавець. Що ви робите? Розвертаєтесь, йдете до іншого магазину, де ви вже візьмете гаджет, тому що вас будуть добре обслуговувати. Тому ми повинні враховувати, що в нас є конкуренція, і коли є конкуренція, це добре, тому що не встановлюється конкретна ціна. Ми можемо щось купити дешевше, краще і у тому місці, де нам сподобається. Ринкова економіка неможлива без конкуренції, економічного змагання між виборниками з метою отримання доходу. Щоб конкуренція була можлива, потрібно, щоб на ринку існувала велика кількість продавців. Тобто, щоб ми йшли до того продавця, який нам подобається. Велика кількість продавців забезпечує конкуренцію, забезпечує розвиток ринкової економіки. Жоден з цих продавців не може вплинути на ціну товару та пропозицію товару. Так само має бути багато покупців, щоб не було можливості окремого впливу на попит на ринку. Автоматизм регулювання. Особливо на ринку потрібен автоматизм регулювання. Підприємці не можуть контролювати ціни, а споживачі та підприємці вибирають продукт на основі повної інформації про нього і узгоджують свої інтереси. І ці інтереси здійснюються завдяки добровільним ринковим угодам у вільному ціноутворенню. Відповідно до статті триста двадцять першої Цивільного кодексу України, право власності є непорушним. Власник має право витребувати своє майно від особи, яка незаконно, без відповідної правової підстави заволоділа ним. Має право на відшкодування завданої йому майнової або моральної шкоди, а також звернутися до суду з вимогою про заборону вчинення нею дій, які можуть порушувати його право.
або з вимогою про вчинення певних дій для запобігання такому порушенню. Власник майна має право вимагати усунення перешкод у здійсненні ним права користуватися та розпоряджатися своїм майном згідно статті триста дев'яносто першої Цивільного кодексу України. Ми всі пам'ятаємо, що коли ми володіємо майном, ми повинні ним користуватись, розпоряджатись. Таким чином, право власності – це врегульовані законом суспільні відносини щодо володіння, користування і розпорядження майном. Право власності в Україні охороняється законом, і кожен громадянин в Україні має право на свій розсуд володіти, користуватися і розпоряджатися належним йому майном. Відповідно до принципів ринкової економіки, основними власниками всіх ресурсів є саме населення, яке в економіці представлено домогосподарствами. Різноманітні підприємства чи фірми мають залучити ресурси для виробництва товарів і послуг. Далі підприємства за допомогою залучених ресурсів виробляють товари та послуги, які потрібні споживачам, тобто домогосподарствам. В житті, як і в природі, мають місце процеси, які постійно повторюються. Створений у виробництві продукт рухається далі в обміні, розподілі і споживання. Саме цей рух називають економічним кругообігом. Економічний кругообіг складається з обміну, розподілу, споживання. Обмін – це економічна діяльність і відповідні відносини між економічними суб'єктами, у результаті яких забезпечується просування продукту від виробника до споживача. В обміні беруть участь крамниці оптової і роздрібної торгівлі, торгівельні бази. Розподіл – це економічні відносини, у результаті яких формуються доходи. Ці відносини виникають між підприємцем та найманим працівником з приводу заробітної плати, між власником грошей і банком з приводу процентів за депозитом, між власником землі і орендарем з приводу орендної плати. Нарешті, між громадянами і урядом з приводу сплати податків та одержання соціальних виплат. Споживання – це економічні відносини, які опосередковують використання доходів та одержання користі від придбаних речей та послуг. При цьому, щоб був постійно неперервний зв'язок.
Такий неперервний зв'язок, як ми вже казали, між обміном, розподілом та споживанням називається економічним кругообігом. Економічний кругообіг здійснюється через ринки ресурсів і продукту між суб'єктами економічного домогосподарства володіють економічними ресурсами і постачають їх підприємствам. За допомогою цих ресурсів підприємства виробляють товари та послуги. Платежі, які здійснюють підприємства, купуючи ресурси, являють собою витрати цих підприємств, але одночасно вони відображають потоки зарплати, ренти, відсотків і прибутків сімейним господарствам від продажу ресурсів. У результаті взаємодії двох ринків відбувається кругообіг, а між самими ринками досягається рівновага. Коли до кругообігу додаються заощадження та інвестиції, виникають два шляхи, якими кошти можуть переміщуватися від домогосподарств до ринків продуктів. Перше здійснюється затратами на придбання. Друге, кошти рухаються через фінансові ринки, збереження інвестицій. Водночас певні проблеми ринок неспроможний розв'язати. Цими проблемами є: у приватному секторі невигідно виробляти блага колективного споживання, тобто суспільні блага. З часом конкуренція внаслідок злиття і поглинання компаній може стухати і утворюється монополія. У результаті спадів та економічних криз підприємства можуть масово банкрутувати, що призводить до безробіття та зубожіння частини населення. Держава існує для того, щоб регулювати ринкову економіку. Вона це здійснює трьома способами: збирання податків, здійсненням державних витрат, регулюванням кількості грошей в економіці. Держава надає всім господарським структурам можливість користуватися своїми послугами. Для забезпечення цих послуг держава збирає необхідні грошові засоби у вигляді податків, які сплачують в державний бюджет домашнє господарства, фірми, підприємства. Держава надає всім господарським структурам можливість користуватися своїми послугами. Для забезпечення цих послуг держава збирає необхідні грошові засоби. Цими грошовими засобами є податки, які сплачують в державний бюджет домашні господарства і фірма, тобто підприємства. Необхідні для своєї діяльності ресурси споживачі послуг, а також держава, вона може закуповувати в домогосподарствах і фірмах щось для того, щоб регулювати ці ринкові відносини. Крім надання різноманітних послуг, держава здійснює різні грошові виплати фірмам і домашнім господарствам. Це називається трансфертними платежами.
До таких платежів відносяться грошова допомога, пенсії, державні субсидії фірмам тощо. Держава є соціальною лише тоді, коли являє собою тип держави, яка прагне створити кожному громадянинові максимально сприятливі умови існування, можливості для реалізації його індивідуальних талантів та здібностей, забезпечити високий рівень соціальної захищеності. Сьогодні йдеться про те, що держава має брати на себе турботу зі створення умов для формування матеріального добробуту громадян, забезпечити регулювання економіки з огляду на необхідність збереження екологічних умов існування, захищати економічні і соціальні права людини. Метою соціальної держави є забезпечення гідного існування всіх громадян. Фактично, для такої держави діє гасло «Держава існує для людини, для захисту її загальновизнаних прав та свобод». Ваше домашнє завдання. Перше. Зробити кластер сьогоднішньої нашої теми уроку. Те, що називаю кластер, ви називаєте кросвордом. Обираєте собі слово «домогосподарство», це ваше ключове слово, і до нього складаєте слова. Ми всі пам'ятаємо, що домогосподарство ми записуємо вертикально, а інші слова і терміни, які нам зустрічалися, ми пишемо горизонтально. Друге. Складіть, будь ласка, синквейни до таких термінів. Голосування грошима, ринкова економіка, соціальна держава. Складіть модель економічних відносин, застосовуючи матеріал сьогоднішнього нашого уроку. Дякую вам всім за увагу!